Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Командувач ОСУ Хортиця призначено генерала Содоля. Пишуть військові. Для розуміння, Хортиця – це весь східний фронт від півночі Харківщини до Вугледара. І це призначення – кадрова катастрофа. Гіршу кандидатуру, якій плювати на життя солдата, було складно уявити. Раніше Содоль командував морською піхотою. Жоден бойовий морпіх про нього не скаже цензурного слова. В мережі маса прикладів, коли морську піхоту Содоль просто заточував від трагедії із 37-ї бригади морської піхоти до відправки на лівий берег морпіхів без будь-якого забезпечення та захисту. Дуже дивно бачити декларування державою цінності людського життя та призначати на таку високу посаду того, хто справився до особового складу у найгірших традиціях Жукова. Ми почнемо змінюватися найкраще та матимемо шанси перемогти, коли відправідальність буде нести і генералітет втратив безумно людей. Тюрма замість посади, а не підвищення, як зараз, пише один із військових. В той же час вчора те ж саме говорила російська шпигунка, як її охрестили бійці 47-ї бригади Безугла. Заступниця голови комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла після поїздки на фронт назвала командувача об'єднаних сил ЗСУ Юрія Содоля злочинцем. Про це депутатка написала у своєму телеграм-каналі, передає Цензорнет. Повернулася з фронту новий керівник фронтом генераль Содоля, злочинець Сирський дозволив йому поставити своїх Галушкіна, Соколова, Луценка не за навиками, а за належністю до генеральської фракції Содоля, заявила Безугла. За її словами, Галушкін завалив оборону Харківщини, після чого народна обраниця добилася його заміни. Тепер тут Драбатий. Після цього Содоль намагається мене блокувати по всьому фронту. Соколова має кримінальне провадження по Чонгару і зараз відповідальний за ділянку фронту. Луценко пропустив прорив Очеретиного на Покровськ і не покараний, повідомила вона. Вона підкреслила, що жоден генерал не покараний ні при Залужному, ні при Сирському. Вони спливають знову і знову. Нічого не помінялося. Генеральські фракції продовжують робити наше майбутнє, і Сирська частина процесу. Він не може вийти за рамки. Я бачу, спроби є, але, пояснила Безугла. Наприкінці вона пообіцяла, що не мовчатиме, та звернулася до головнокомандувача ЗСУ. Тільки факти Олександра Станіславовичу last call, останній дзвінок. Раніше нардепка Мар'яна Безугла вирішила залишитися у складі фракції «Слуга народу» Верховній Раді, утім обіцяє у партію «Слуги народу» не повертатися. В той же час Руха про таких генералів написав наступне. Серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як ССО ТРО, Вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте в Твіттері. І телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре, пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають, і по телевізору чи в телеграм-каналах вам про них не скажуть, і відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків ЗСУ, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності у більшості випадків він виглядає саме так. Коли ви читаєте про навалу орочих чмобіків або про зеків Ваннера, то стримують все це блядське кодло, сидячи в окопі і тримаючи важкість окопного буття, отакі люди. Вони не чули про реабілітацію, про ПТСР теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього, тому вони і просять інколи відправити їх на лікування. І не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись у бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат. Згадуйте справжній образ солдата, хоч на трохи, по все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, ніж податки чи донат. І прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.